Відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки. Ось чому ти, друже, їх маєш знати. Світлофор потрібен всім – і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. На дорогу ти не йди, стій хвилиночку, зажди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро, загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Мова у знаків така особлива, але їх зрозуміти повинна кожна дитина. Це знак «Пішохідний перехід». Він показує, що можна перейти дорогу з однієї частини вулиці на іншу, однак лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Окрім пішохідного переходу, є підземний перехід і надземний перехід. Цей знак застосовується для позначення доріжок, призначених тільки для руху пішоходів і велосипедистів. Це знак початку пішохідної зони. Автомобілям тут їздити заборонено, тут можуть рухатись тільки пішоходи. А цей знак показує її закінчення. Такий знак позначає місце зупинки транспорту. Знак «Діти». Його можна побачити біля шкіл, дитячих садків. Сигнал для водіїв не їхати швидко, бо поблизу діти. Тут перебігати дорогу дітям не можна. Рух пішоходів заборонено. Цей знак забороняє рух пішоходів, бо тут переходити дорогу небезпечно для життя. Цінуйте життя і дотримуйтесь правил дорожнього руху.